Друзі, привіт! Нарешті я попав на славетний наш Дніпро. Приїхали з товаришем половити плітку. А яке воно буде, не знаю. Нема щось ніде нікого. Правда, дощик моросить, не передавало. Але так як є. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Зараз обід. Я не знаю, десь може 12:30, отаку десь 12:30. В общем. Зараз будемо пробувати. Уже трошки розіклався. Ось. Зараз по прикормочці, що в нас? Зараз, ой, візьму відро. Так, ось таке в мене, друзі, варево. Це половинки гороха, пшоно і трошки коноплі. Так, є у мене ось така маляса лящ. Ой, що це в мене тут ще таке? Big Fish є ось таке. Це в нас відро. Опариш, черв'як, наживка. Ось тут трохи розсипалось. Ось. Возьмемо ось таку велика риба халва. Ну, такого на плітку нема нічого. Ну, возьмемо макуха карась. Ось є серія Pro від Flagman. І ще є ось краб халібут. Ось таке. Зараз ми оце все діло замішаємо і будемо пробувати ось тут ловити. На різних дистанціях попробую. Ближче, далі. Будемо поки в пошуках. Зараз нема задачі такої сісти і тягати рибу. Задача знайти рибку і попробувати її спіймати. Так що вперед. Буду використовувати тут ось такі 120 грамові годівнички від Профмонтаж. Пластикові, гарні. Ну, а монтажі теж від Профмонтаж. Самі різні. Тут асиметрична петля, патерностер, асиметрична петля. В общем, різні. Є різні, будемо різні ставити. Інлайн. Будемо пробувати на різне. Так що зараз будемо пробувати закидатися вже потроху. У бровку завів. Завело щось у бровку. Вирвав вроді би. Ну, невеликий. Може підлящик або плітка здорова. О, диви, а там клює. О, плітка, диви. О, оце воно. Да? На кукурузу, бачите? На яку? На куковську, то що маленька баночка 150 гривень стоїть. Скільки? 150 воно стоїть, диви.
Ну, ось, друзі, на кукурузу клюнула. Це ось гарна плітка, бачите? Це така, як треба.
Садок от там.
А то у мене цей. На опаріка клює. На опаріка клює постійно, черв'яка зразу об'їдає. І впіймав я дві таких невеличких пліточки. Так що продовжуємо. Це гарно. <laughs> Друзі, за снасті не розказав. Тут я поставив цілу батарею, аж три, бачите, це в мене. Ой, а як вони називаються, я і забувся. Це вже старі, це вже їм шостий рік пішов. Force Active Feeder 4,20 довжина. А котушки Carp Feeder з бейтранером 4, ой, 5 тисячки. Ну, а то оночки, оте крайнє моє вудилище. Ось це довжина старе моє оце Force Rank. І котушечка Rank 4000 з бейтранером. Це вони з тестом до 160, по-моєму, до 180 грам. Ну, якби взяв і ці, бо в мене ще один є, ну не буду витягувати. Це я коротший закинув на ближню дистанцію, а ті на дальні. Зараз експериментую з наживками, із дальністю заброса, закиду, тобто, ну, якось. О, дивіться, ну, бачите, на кукурузу клюнула здорова плітка. Ну як здорова, хороша, залікова. Не кілограмова, грам 200, має, там 250, не знаю. <coughs> Ну, ось так, все вам розказав. Зараз треба перезакидатися, бо, мабуть, об'їдає дріб'язок страшне. Ну, товариш і говорив, він тиждень назад їздив, чи має трошки більше назад, що каже, днем воно таке й клює. Дрібнота, ну а потім ввечері вже підходить більш-менш щось нормальне. Ну, поки що ловим. Ось так. Бачите, друзі, яка погода. Дощ іде. А передавало, що сьогодні завтра не буде. А воно дощ. Таке трошки затихне, тоді пуститься. Піду одягну другі штани від дощу. Курточку то від дощу надів, а штани не надів. Бо як намочуся, то буде біда. Ну, дріб'язок обжирає поки що. Ну нічого, приїхали, то будемо якось пробувати. А що робити? Так що продовжуємо, продовжуємо.
О, щось включено. Щось клюнуло, камера виключена, бо дощ іде. Ну, невелика плітка. На це на виповзне. Нічого. Та ні, дрібна. Ну така.
Ну, дрібна, но нормально.
Така, скажем, ні туди, ні сюди. Ось така, бачите.
Хороша, на ладонь буде.
І ми випустимо, мала. Ми ждемо здоровий.
Як хочеш.
Що? Ось так. Це кусочок виповзка. Вчора ввечері лазив, коптив ото рибу. Дивлюся, виповзки є. Утікають, так я, наверно, десяток там чи 12 штук <laughs> спіймав. Думаю, спробую. Бачите, клюнуло. Так що зараз так і продовжимо. Ось так кусочок отщепнув виповзка. А тоді його зараз я покажу, одягну. Ось. Ось так, просто тричі продів, та звичайно. Буду камеру виключати, бо дощ моче, накриваю, бо не перестає щось. Дощ таке, може трошки затихнуть дощі. Раз на хвилинку і опять оце йде, моросить і моросить. Така погода. Щось ми <laughs> не вдало цього разу. Ну нічого, то не страшне. Друзі, поки пішли ми пообідали, <laughs> дали течку, води додавали, все в воді, садок, ну це я вже забрав. Ну там одна плітка, ну садок у калошах єлі дістав, забрав. Ну, раз пішла течія, значить зараз перезакидаємося і попробуємо, можливо, завжди, коли дають течку, кльов активізовується. Ну, в общем, попробуємо зараз, подивимось. Друзі, ось дві штуки тільки що такі поймав, трошки більші, ніж на ладоню. Ну, такі більш-менш. Ех, закидаємо. Не полетіла той раз далеко. Ну, нічого.
Ну ось, друзі, не кілограмова, а хороша плітка. Бачите, пішла течія і почало клювати. Ну ось. Ось така, бачите. О. Ну, така вона тут і клює. Нормально. Риба. Таку. Перекид. Не знаю, це, мабуть, відбив. Бо є. Цього разу маленька, бачите. Ось така. Така незалікова. Тільки закинув. Це чисто на опариша. О. А це вже непоганий батончик. Це вже залікова. Ось так, друзі, бачите, ловиться. Зараз я покажу, що я піддіваю. Бо на тій на лівій в мене воно надіте, а на правій немає. Щось права мовчить, а та тільки впала і зразу клює. Ось, друзі, отакі ось пуфіки профмонтажовські. Воно зараз течія, воно його підніма і бовтає. Довгенький поводочок сантиметрів 60. І воно його бовта для плітки це хорошо. Плітка таке любе. Лящ любе з дна брати, волоскирка. А плітка любе, щоб шевелилося. Ну, по крайній мірі, я так гадаю. <laughs> О, оце полетіло так, як треба.
О, бачите. <laughs> Ось така. Ну така, друзі, клює якраз <laughs> 18 сантиметрів. 20. О, вже гарнюня. А може й. Стандарт, хороша. Де? О, ні, вже клює.
Як воду оце дали, да?
Да.
Так а плітка путня?
А така, за ладонь. Він Сашко казав, така й клює. Гад, за щось зачепився, обірвалося.
Ні, не зачепив.
І я ось поводок зрізав. <laughs> Ну нічого, на один фідер у мене є зараз запасний.
Чим ти хотів здивувати?
Ну, <laughs> цього разу дрібна клюнула. Ну і таке буває. Така хай живе. Клює завжди вовремя. Я там поводок прив'язував, відірвав. О, це більш-менш цього разу. Вже темніє потроху.
Десь полотенце в машині. Тут на Дніпрі плітка така. Блін, багато слизі на неї, що страшне. Так, треба кормушку взяти 120 грамову, бо соточки в мене немає, а 80 легко несе, блін. Я одягнув повідець і ось такий пуфік. О, знову дощ починає моросить. Ух, як він сьогодні задовбав уже. Зараз хоч не холодно, бігаю туди-сюди. <laughs> О, це гарна пліточка. О, опа. О, це хороша, бачите яка. Гарнюня. Ось так. І в садок її. Поки що. Ніяких секретів, все по-простому. Ось дивіться, бачите. Пуфік і опарики, і все. Клює, ну і добре. Так, закидаємо. О, оце якраз на всю длину. Чітко, хоч раз закину. А от треба метрів 5 підмотати. Ого. Ви не встигає дна торкнуться її. Сань, правіше, а тут стань за мною, може вона клюватиме. Ай. Є зараза, щас одерву. Одервав. Одервав. А хороша була. Ні, не одервав. Ні, плітку то одервав, я думав, повідець одервав.
Да, там якась бровка є. І швидко тяну, може якийсь бугор підводний. І я за нього зачіпаюся. Інколи. Нічого, а що ж ти зробиш? Одійшла чи що? Ой, яка. Друзі, непогано, бачите? Така плітка гарна. Ой! Хе. Ой. Це на короткий повідець. Опа. О, бачите. Гарна плітка така. Ловка. Красотулечка. Красопетка. Ось така. Бо... Ой, та дивись ти. Бо скажуть, що не показую яка, що. Ну, ось, дивіться. Ось так ось. Оце ось отак 18 сантиметрів, неповна моя ладошка. Оце десь 20-22 без хвоста. Ну, така, нормальна, хороша. Аби зимою така на зимову вудку, ух, бомба була. Ай, друзі, темніє. Мабуть, ще трошки посижу так. Вже й промок, заведу машину, просушуся. А напарник мій хай як хоче. Хоче лове, хоче ні. <laughs> А я таке. Нормально, бачите. Не клювало, а під вечір ото дали течію, воду дали і все нормально пішло. Ну, зараз закинуся ще трохи. Раз, два, та й досить. На сьогодні.
Єсть. Єсть. Непогано така мо. О. Гарна. О, друзі, рідша, ну дивіться вже яка. О, вже. О, гарна плітка. Ну, рідша. Ну, я вже не буду закидати той фідер. Зараз трошки ще посижу, хвилин 3-4 і, мабуть, вже сьогоднішню рибалку буду закінчувати, бо вже воно, я той не промок, а от сирів, руки вже мокрий весь. Раді Бога, вже свою норму я піймав нормально. Так, друзі, мабуть, буду я вимотуватися, так. Піду віддихати. <coughs> І таке, бо вже на дворі темно, вже кінчики не бачу, це треба йти по фонарь. Це камера, тут нічний режим, то воно ще більш-менш щось вона видно показує. Так що, друзі, перша частина рибалки підійшла до кінця. Рибалка дуже екстремальна, дощ не переставав. Якщо переставав, то там на кілька хвилин, а тоді минут хвилин 20-40, іде, йде така мряка, більший, менший. Затихне трошки, перестане і знову те саме. Я поглядаю, чи там не клюне вудка, щас витягну її та піду. Ну, клювало ось на опариша і з пуфіком лучше. Такий поводочок, можна довший, можна до метра. Воно течія, щоб він і грав. Ось тут поставив на ліву короткий поводок, такий сантиметрів 25-30, то одну плітку поймав, мовчить. А права там нормальний поводок, то ну, тоді ми переставимо. То це не проблема переставити поводок. Так що ось так, все спрацювало. Спочатку не клювало, як ви бачили, дрібненьке, оббивало, а потім дали течку і все наладилось, все почало получатися. Хороша плітка, якраз жарьошна плітка, все окей. Так що, друзі, на цьому першу частину своєї рибалки я закінчую. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І чекаємо другу частину рибалки. Зараз ляжу, віддихну, посплю, може проснуся, вийду, якщо дощу не буде, попробую. В общем, ви все побачите. Якщо щось клюватиме, то все побачите. А якщо раптом друга частина не вийде, <laughs> відео, значить я нічого не спіймав. Так що якось так. Ну, на цьому все.
На короткий час кажу вам пока. Слава Україні!